Медитація «Мир із собою», розділ 8, прийняття і прощення, проєкт 108. Сядь у зручну медитативну позу, заплющ очі, відчуй простір навколо себе, відчуй себе, своє тіло, кордони свого тіла, межі, де вони є і чи взагалі закінчуються. Дихай, але не вмішуйся в процес дихання, просто спостерігай за ним. Відпускай зайве, нехай зайве плавно стікає вниз у землю. І звідси, з цього відпускання, починається мир з дозволу просто бути, без очікувань, без бажань, без лишнього шуму, просто бути, дати собі дозвіл на буття. Зроби зараз глибокий вдих і повільний м'який видих. Відчуй, як простір всередині починає вирівнюватися, балансувати, знаходить точку равенства, рівноваги. І з кожним подихом повертай увагу всередину, до грудей, до животу, до серця, до тихого центру, де ти є справжня, без будь-яких ролей мама, дитина, дружина, колега. Просто повертай увагу до початку, до порожнечі, до пустоти, з якої народжується все, до самого початку і водночас кінця. Без боротьби зверни увагу на той спокій, який існує всередині. І трохи побудь без мого супроводу сама з собою, у власній тиші, у власній стабільності, рівновазі, спокої, балансі, прийнятті. А тепер відчуй, як твоє тіло дихає самостійно, життя навколо рухається самостійно, і нічого нікому не потрібно виправляти, змінювати, доводити. Є тільки ти і цей момент. Життя саме тече. Життя не рухне без твоєї присутності, якщо ти просто звернеш увагу тільки на себе. Без тебе не існує життя. Вся твоя увага, де ти її концентруєш, там і є твоє життя. І якщо тільки концентруватися на зовнішньому, то внутрішнє буде забите, невислухане, недолюблене. І зараз скажи собі тихо або подумки: я дозволяю собі бути такою, яка я є, без очікувань інших і власних. Я дозволяю життю проходити через мене, і я довіряю йому, бо я і є життя, я довіряю собі.
Відчуй, як ці слова лягають у грудну клітку, як серце реагує, можливо, теплом чи якимось легким поколюванням, пришвидшеним серцебиттям, а може навіть сумом, який давно чекав, щоб його почули. Зроби ще один м'який вдих і на видиху відпусти напругу, яка роками жила у спині, шиї, щелепі, руках, ногах. Зверни увагу на те, як ти відносилась до себе останні роки. Можливо, порівнювала, тиснула, давила, вимагала від себе, не дозволяла відпочити. І все це – це частинки тебе. Ти не погана, ти не неправильна. Ти та, хто намагалася захиститися. Скажи собі, цій частинці, я тебе бачу, я дякую і відпускаю. Якщо йдуть емоції, випускай, не тримай. Вони зачекалися бути випущеними. Відчуй, як усередині стає трішки ширше, ніби туман розвіюється і відкривається теплий, чистий простір. Простір, який чекав бути звільненим. Ти не мусиш бути кращою версією, бо ти вже є такою. У зараз, у цей момент. Ти не мусиш встигати, виконувати, доводити, спішити. Життя не змагається з тобою, воно і є тобою. Воно тебе підтримує, воно живе через тебе. Скажи собі, я достатня, я достойна, я вже є.
Поклади долоню на серце, зроби глибокий вдих, відчуй, як піднімається грудна клітина, та видих. Відчуй всередині, як звучить мир, як звучиш ти, коли перестаєш боротися з собою. Відчуй свій рівний, тихий, постійний пульс. Пусти всередину відчуття гармонії і відпускай все те, що роками тиснуло. Тихо промов собі, я вибираю мир із собою. Побудь кілька секунд разом з цією фразою, відчуй, як вона вкорінюється у твоїй свідомості, у тілі, у серці. І коли будеш готовою, поверни увагу м'яко до звуків навколо. Відчуй дотик повітря до шкіри. Проведи поглядом той внутрішній простір свого тіла, який він зараз, яким він став. І не повертайся назад у минуле, бо тебе там вже більше немає. Просто розкрий очі з тим миром, який є вже всередині. І неси мир у мир, у світ, у всесвіт, у власне життя. Обіймаю тебе з миром, з любов'ю у серці, Slavetna.